В цьому відео я розкажу про всі етапи посадки малини, як замочити в стимуляторі росту, як протруїти проти хруща, яка відстань між кущами малини, який сорт малини найкращий, на мою думку, сама посадка, які добрива треба класти в посадочну яму, чи треба класти органіку чи ні, як пролити малину після посадки. Залишайтесь, буде цікаво.
Друзі, доброго дня! Зараз будемо сажати малину. Це мені теща передала класний сорт Джоана Джей. Викопала ще, він, правда, вегетує. Так, в такому тут комом землі я отак от його зв'язав. А зараз будемо ставити, замочувати в стимуляторі росту.
Є Джоана Джей, а є всі інші сорти малини. Дуже, дуже вона врожайна і дуже великі пагони оце відбиваються з однієї палки. Ну, я покажу зараз. Так, тепер що ми беремо? Беремо ми, звісно, ось я налив відро води, леєчку, так взяв, набрав леєчку повну і вилив отак, щоб знати 10 літрів. Так? 10 літрів беремо мій улюблений Грандіс. Це мій улюблений Грандіс, бачите, опа, Грандіс, стимулятор укорінення. І беремо, от я вже себе висипав 10 грамів. Це така ложечка у мене 10 грамова. І висипаємо, ох, промазав трошечки. І це, і отак от треба його розболтати. Це я, ну, не буду я зараз в кадрі розбалтувати. Ну, коротше кажучи, воно так, треба пару хвилин його продавлювати, отак до стінки розмазати. Воно так зразу холодніють. Воно розчиняється, але, ну, треба трошечки погратися з цим.
Друзі, розчинив я отак от Грандіс. Отак от, отакого от кольору повинна бути рідина. І тепер беремо нашу малину. Отак от, як я з комом привіз землі, і засовуємо її на добу. От на добу вона повинна там замочуватися в цьому стимуляторі. Через добу прийду і покажу далі. Так, друзі, пройшла доба і можна малину виймати. Але це ще не все. В мене тут от, як, сусідська ділянка закинута, там за качелькою у мене. Там неудобі, і звідти лізуть хрущі. І тому ми зараз, крім цього грандіса, зараз я замочу ще на пару годин в тирана.
Друзі, тепер я хочу показати про протруйник тирана. Оце проти хрущів. Дуже ефективна річ. Полуничники порадили. Виробник сімейний сад в Україні фасується. Значить, я от налив от таку от, взяв цю мірну штучечку, отак от 15
15 тут от видно мілілітрів. І відповідно перемішав, все засипав сюди, вже просто на відео не засняв. І зараз ставимо сюди малину і 2 години протримаємо в цьому протруйники проти хрущів. Друзі, як обіцяв, от хочу показати залишки вже Джоани Джей. В чому її от прикол? Ну, от вона така, от, в принципі, ягодка нічим особливо не примічательна, звичайна ягідка. Але в неї, от якщо подивитися, дуже довгі оці пагони, на яких висить ну, от, плоди. Тобто, і тому урожайність дуже велика. Це у мене молоденький кущик, от у мене тут поруч є інші сорти ремонтантної малини, вона може трохи і крупніша. І такі от пагони сині, не знаю, чесно кажучи, який сорт, теж дуже гарна, ну, от, але в неї не такі, от її, наприклад, довжина цих пагінів цих. Вона теж гарно, суперурожайна, але менше. От у мене ще третій сорт, теж його не знаю. Тут дуже крупна малина, ось вона, ну, крупніша. Чим ця, теж дуже урожайна. Ну, але все одно от в неї оці китиці, оці пагінці, оце отаке і все. Тобто Джоана Джей, вона, ну да, вона може трошки мільчіше, але ну там просто от вона, тут у мене як грязі цієї малини було. Чесно кажучи, це молоденький кущ. Це перший рік кущ, ну, цим по 2 роки, оцим трошки старші вони. Да, так що от тепер от я ще хочу момент такий, от відстань між кущами. Відстань між кущами, ну от сантиметрів 70. Я зараз от поміряю. Друзі, хочу попросити підтримати лайком це відео. По-перше, україномовний контент. По-друге, платформа дуже погано видає нові канали в показах. Так, тут десь 60, 70. Ну, от якщо подивитися, ось вони так вплотную тут зверху. І це вони ще молоденькі, три полдюги. Так, отут беремо раз. 70. От так. Так, 70. Це, мені здається, оптимальна відстань 70 тут. Друзі, відміряв я 70 сантиметрів. От. Від останнього куща ось мій кущик раз. Ось 70, 77 раз. І ось друга латочка. Тобто, коротше, будемо через 70 сантиметрів садити. Так, друзі, ось зараз такий саджанець будемо садити. Так, отакий, дивіться, ось уже брунька пішла, оце тут воно було в землі. Ось багато, в принципі, молоденьких корінців. Ну і взагалі от Грандіс от пробудив оці бруньки, оці, які от, оце зачатки коріння, оце Грандіс. Так, тепер беремо, що ми беремо? Це гілея. Це гілея. Значить, тут мені дуже воно подобається, це сучасне добриво. Тут 27 калія, 27 фосфора, 6
азота, але тут ще є мікроелементи. Тому беремо тут третину, отак от цього, і отак от розсипаємо по лунці. Тепер раз лопаткою. Тут я сажу по-простому, от я її додаю трошечки зверху, присиплю землею. І, в принципі, все. Чому так я роблю по-простому? Тому що минулі роки я туди додавав і компост, і перегній, і у мене оці саджанці молоді коріння горіли. Був там виход 10% всього-навсього. Тобто я вирішив садити просто в звичайну землю і все, і більше нічого не видумувати. Тепер беремо, проливаємо і садимо наш саджанець. Так, друзі, продовжимо. Оце я поставив сюди малину, підкормив, пролив, і тепер ми засипаємо. Отак от це все діло. Так от робимо таку от луночку, і ще раз ми її прольємо зверху. І проливаємо зверху тією ж водою, що я там тирану настаював, все, а потім замульчуємо.
Друзі, що ви думаєте, тут копаю чергову яму під малиною, ось хрущ. Ось дивіться. Так що не напрасно я цим тирано обробляв коріння. Бачите, от така тварюка сидить. Уже здоровенний, оце такий здоровенний за зиму кущ може згризти, нефіг делать.
Так, друзі, тепер от знову трошечки проливаємо зверху, щоб повітряні пустоти уйшли і корінь був без повітря. Ну і друге, от я тут зверху ще раз посипав оці своє це добриво. Оце такий стаканчик треба оцей повністю отак, я так от розсипаю. Це приблизно на метр квадратний одного стаканчика. І хочу сказати пару слів до того, чому я не кладу в яму ніяких добрив. Я минулому році я клав перегній, і у мене погоріла малина. Перегній клав, до того клав компост те ж саме. Я зараз сажу просто в голу землю. І от у мене то, що в голу землю, то і хороший результат показується. На весну просто як із підкормок, що робити, отак от я посипав на осінь цю осінню гілею, потім посиплю весняну гілею 16-16 формула. І якщо буде у мене цей перегній, дам перегною і зверху травою, коли скошеною замульчую, буде обалденно. Достатньо. Малина якраз воно дощами вимиє, і в яму посадочну, я вважаю, що для малини нічого класти не треба. Пройшла доба після посадки, як ви бачите, лист нормально тургор не втратив. Тобто я все правильно зробив, лист я залишив, тому що ще він зелений, хай трошки пофотосинтезує і трохи накопичить поживних речовин в коріння. Так, друзі, тепер на цьому все. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв і ставте лайки.